Пів окремо, віце разом, веб разом, чуєш біт. Священник з двома Н, запиши, повтори сто раз підряд. Пів пробіл Києва, пів пробіл Львова, пів пробіл Європи. Віце-президент, вебсайт, суцільно, без пробілів, рисочки.
Якщо далі власна назва, слухай простий мотив. Пишемо так, пі потім пробіл, потім Києва, все адекватно, красиво. Пишемо так, пі потім пробіл, потім Львова, тримаємо рівень. Пишемо так, пі потім пробіл, потім Європи. Це вже стабільний навик. Тепер приставки короткі, тут взагалі без гри.
Пишемо разом, віце-президент без пробілу, без дефіса всередині. Пишемо разом, ексміністр теж суцільно без дефіса всередині. Пишемо разом, вебсайт, веб-серіал, веб-ресурс, один напис, один ритм.
Супермаркет разом, топменеджер разом, це один блок. Ніяких окремо, ніяких рисок, це одразу смітник, шок, фраза для пам'яті, кинь собі бів конспект. Віце, екс, веб, супер, топ.
Пишемо разом, один проєкт. Фінальний штрих для треку, слово священик мішані. Пишемо так, священик, дві букви Н всередині. Повторюй уголос, священик. Дві Н стоять як стражі. Якщо бачиш одну Н, значить, це помилка в тій задачі.
Півпробіл Києва, півпробіл Львова, півпробіл Європи. Віце-президент, вебсайт, супермаркет, суцільно, без паузи, пробілі в формі. Священник з двома Н, запиши це собі в блокнот. Новий правопис у репі, це не просто трек, а робочий конспект, код, треки, треки, треки.